Дивіться, зараз хочу зробити наступне. А, Хочу зробити наступне. Хочу зробити. м, Угу. М, Ось отут продукт, product I D, shop product I D, щоб детальніше, щоб оця, оце наше посилання, T H, дивіться, от, от точно ось отака детально, щоб було ось отаке детально і ось тут. Тобто, фактично, ось оце посиланнячко, та все його можна повністю навіть взяти. От, продукт і product I D, щоб воно відкривало мені продукт. Сам продукт. Поняли? Так, що я зробив? Ctrl-Z. Е, Все посиланнячко. Коли натискаємо на кнопочку "детальніше", то воно мені повинно відкрити мій продукт. Тобто T H, shop product і номер I D продукта буде. Все правильно. Вот. І ми з вами зараз е, повинні цей U R L обробити. Для цього ми йдемо у product controller. І е, shop product get у нас виходить так. Shop product. І ось отут ми дописуємо отак от і дописуємо I D. Динамічно буде мінятися, да? А, значить, естественно, якщо ми беремо I D-шку, то ми одразу ось у цей момент на Model Model, щоб I D-шку з U R L получать. Так? Взяли. Тепер не product list нам треба тут, а продукт е, detail. Продукт не list мені треба, а detail. Product detail. От, і ми а, що робимо? Пишемо ось отут product detail, беремо category detail. А, де воно у нас? Edit category, категорії, просто, да, просто, наверное, категорії. Да, просто категорії називається. Значить, е, ну, давайте ми Ctrl-C, вже не будемо переобзивати, а отут напишемо ще раз категорії Ctrl-C. Отут от Ctrl-V, пишу продукт Detail. Ну, detail написав отак от, да? Давайте де... Та хай буде через A. Як правильно, до речі? Ладно, як не напишемо. Головне, правильно, у нас, щоб і там, і там, і ось отут буде м, шаблончик, який буде product detail. Вот, відкривати product detail. Але product detail нам же треба отримати наш е- продукт. Правильно? Наш продукт. Е- так. Так, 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 так. Так. Ну, для цього, в принципі, ми візьмемо і скористаємося. Давайте, щоб все не писати, ми беремо там, де ми робили е, категорію нашу, да? Категорію, ось оцю. Ось там, де ми робили категорію I D, ми зробимо тепер через продукт наш. І там є ще один нюанс, звісно, але, але потім е, з'ясуємо, як з ним працювати зразу. Дивіться, зараз розповім. Значить, я оцю ось серединочку беру так, вставляю, але <laughs> стоп, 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 Ctrl-Z. Щось я взяв да багато. Ага. Нам не треба цього всього, нам треба оцю от серединочку, правда? Отак. Ctrl-V. Тільки давайте тепер з'ясовувати. Тут у нас repo не треба не е, категорії, а repo нам треба продукт. Exist by I D, все правильно, да? Если так, то redirect shop. Ну і Бог з ним, хай буде, якщо, якщо нема, да? А тепер, тепер ось отут. Нам треба один продукт, об'єкт взяти, продукт, який буде repo product find by I D. Згоден я, да? ArrayList робимо ми з вами продукт, звісно, що е, отут пишемо продукт.
Дорівнює new ArrayList. Далі ось тут пишемо product if presence. Так, секундочку. Чекайте. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Так. Ctrl-Y, Y, продукт. Тепер ось отут я пишу, що це продукт. Так, е, про. Хай буде отак. Продукт. Тепер ось отут продукт дорівнює new ArrayList. І ArrayList цей ми називаємо prod как-то, да? Prod. А тепер у продукт наш, у наш продукт ми додамо prod той, що є. Prod add. О. І тепер наш цей продукт ми передамо у шаблон, який називається product detail. Так? Во. А в product detail, product detail ми а, пишемо ось отут продукт. І ось отут пишемо продукт наш, ми отримуємо, правильно? І отримаємо product name, product image, product image ще разок. Так, тут знову product image. Так, а тут ми маємо теж product image або product image. М, Тепер product description, тільки тут буде не description, а, по-моєму, у нас якось так full. Ни- Нижнє підчеркування, чи як там, не пам- не пам'ятаєте ви? Продукт.
Та наче так. Тільки чого? Що тут, що тут трапилось? Продукт. Ну, ще крапочка. І що воно? Чого не хоче воно? Ну, давайте подивимося, які у нас. Short description є і full description. Full description, так? Вот. І тепер тут е, дві ссылочки, е, де буде продукт I D. Продукт I D, і тут буде продукт I D, е, де буде видалити і редагувати. А о- отут буде слово теж продукт, і тут буде продукт. О! Тільки ось оці дві, дивіться, вони зараз будуть викликати помилку. Да? Е, Чому? Бо Тому що у нас ще немає обробки видалення і редагування нашого продукту. Добре, е, наче все з цим продуктом. А тепер попробуємо е, Stop and Return. І ми зараз ре- реалізували детальний перегляд нашого продукту. Тільки в нашому продукті є ще деякі нюанси. Е, Дивіться, для наших продуктів дуже важливе поле ціна, і ми зараз з ним теж порозбираємося. Дивіться, виходить, оновити. Ой, назад. Дивіться, тут от оновити. Нажимаємо ковбаси, є ковбаса. А тепер є отут, дивіться, о, чекайте, ковбаси. Це категорія, назад. Ні, не категорія. Я хотів товар. Коли нажимаю товари, чекайте, є якась помилка. А ми ж були зробили. Помилка е, в edit, ні, в категорії Products. Продукт плюс. Ось отут у нас помилка. Чекайте. Тут у нас тут помилка. Е, Помилка, нема тега закритого.
Так. Коли ми нажимаємо на товари, ну, давайте, чекайте. Товари, а все рівно помилка. Так, щось я. Так, категорія, templates, category product, H T M L. Category products. Так, і що у нас тут неправильно? Ми ж тільки що були зробили, у нас все вийшло. Шановні, не пам'ятаєте, в чому у нас продукт? Дивіться. А, оце я дописав U R L, да? А ну чекайте. Якщо його Ctrl-X, так це не. Це category product. Ctrl-Z. Ні. Так, а що ми зробили не так? Щось я не можу зрозуміти. Ну, давайте Ctrl-Z. Так. Попробуємо це от видалити. Ще раз, Stop and Run. Щось десь у нас не зрозуміло. Тільки що працювало, і ми вже десь ми допустили якусь помилочку. Дивіться, shop і ось отак. І все рівно помилка, да? Ну, чекайте. Category I D. Це у нас ні. Це у нас десь, давайте так. Product controller. Отут. Category products. Так? Цей category products у нас відкривається. І отут у нас якась помилка. Short description. Що це у нас за short description? Продукт. Чекайте, а що ж я поісправляв? <laughs> Дивіться, шановні, вибачте, я отут, дивіться, <laughs> я трошки на- намудрував. Я, треба було product detail виправити, а я виправив категорії продукт. Ні, так теж тут продукт. Правильно.
Так. Ага, отут ось дивіться. Отут от помилка. Я оце сказав, що зроблю, а не зробив, і в результаті, дивіться, і в результаті нахімічив такого, що тут. Так, чекайте. А ось отут треба ссылочку було лишити. А яка тут ссылочка була? Детально, да? Так. Так, і ще раз. Бачите, трошки, трошки нахімічив, але не того, що треба. І так, ще раз, оновити сторіночку, що працює. Коли нажимаємо на категорії, отримуємо товари. І тепер є отут детально кнопочка, бачите, детально. І є кнопочка «Купити». Кнопочка «Купити» людська, кнопочка «Детально» не дуже. Так? Треба подивитися, чому вона детально. У нас, <clears throat> ну, то ми ось оцей клас не поставили, да? Давайте ми оцей клас додамо сюди до кнопочки детально. Так. Вибачте, не туди трошки. От сюди нам треба клас додати. Так. Можна і так. Ну-ка. Детально і купити. Ну, вони не, не такі. У мене один детально була трошки друга, але зараз хай. Так, ми подивимося, як в шаблоні було B T N inf, а там у нас був в шаблоні клас B T N add. Так. Ось. Тут клас B T N add. Ось, ось, ось. А, так тут він і є у нас. Product detail, да? Чи що? Чекай. Так. Це у нас шаблончик категорії Products. О. І B T N add.
Так. Ну-ка. Во, дивіться. Тепер, коли нажимаємо детально, знову маємо помилку. Ого. І так, дивіться, е, дивимося, U R L должно бути таке: shop, продукт, і ось отут в продукта, да, ми м- повинні мати U R L одиничку. Давайте розбиратися, чому у нас є помилка. Давайте зупинимо все це діло. Помилка яка? Давайте, по-перше, так. е, Product controller взяли, перевірили. В product controller і ми з вами, наче все добре зробили. О, змінна prod, в змінну prod додали, і продукт відправили ми на наш product detail. Тепер ось оцей product detail. Він у нас же десь уже був. Чекайте, чого ж ми? Чи не було ще product detail? Ні, не було. В product detail ми виводимо. Давайте зараз. Так, ну це, в принципі, правильно тут все. Full description, image. А ну я поки, дивіться, я зараз це все заберу, просто видалю його. Ну от, можу ось так, дивіться. Оце ось так. Візьму і видалю. Так? І подивлюся, чи воно у нас буде відкриватися. А, немає зв'язку, не запущений сайт. Так. Хм-хм-хм. Продукт. Дивіться, буквочку Т, ти забув поставити. Знову, понімаєте? Продукт. Ctrl-Z. Спішу. А продукт це в нашому контролері. Product detail. Stop and run. Ну, Так. Тепер ще щось є. Так, template parsing, щось там не так. Так, так, template product detail. Product detail і product detail і product detail. Не. Так, тут правильно. А чому ж тепер е, йдемо в product detail? Оцей ось отак ось прибираємо і обновляємо. Так, так працює. <laughs> Значить, проблема, проблема в нашому оцьому, да? Подивіться, простіш за все взяли, от є full description, є product image, десь з полями у нас путаниця знову вийшла. А ну-ка, дивіться, категорії нігде у нас нема. Редагувати. М, Так, image, знову image. Images, папочка, product, name, product, image. Давайте, давайте ось отут глянемо знову. У нас є image, у нас є name. Так? Short description, full description. Ми тут використовуємо full description. Ну, full description, вроде бы правильно. А ну, давайте так. Давайте оце от візьмемо так, приберемо. Знову оновили. Є помилка, дивіться, да? Значить, Ctrl-Z. Так, T H H, продукт, продукт. Ну, давайте все оце приберу. Так? Так і є. Да? Значить, Ctrl-Z, Z, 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 I, категорія. Так. Давайте один name лишимо. А, ну так, тут один name будемо виводити. Product name. Так. О, не хоче product name виводити. А чому так? Product name. А що неправильно у нас? Чому ми name не можемо вивести?
Щось не зрозумів. T H product name. Product. Name. Та тут же у нас name. Name. Так, чому? В чому суть? Щось ми не те передали, чи що таке у нас? Давайте подивимося. У нас є product controller. Ми сюди додали продукт. Цей prod ми додали. Продукт, продукт. М. Так, ми передали продукт. Тепер в product detail ми зустріли продукт. І product name. Правильно все. А чому він не хоче виводитися, не розумію. Давайте призупинимо запис.